Я дуже сподіваюся, що ми будемо йти нос в нос і, і потім кидати монетку, вирішуючи, хто переможе.
Марафон, і не просто марафон, а електромарафон.
А, отут, до речі, я хочу показати Валентин Михайлович з унікальною машиною, яка е, фактично один з перших електромобілів Києва, машина Електра.
Змагання електро... Думаю, всім вам цікаво дізнатися про цей захід ще більше, тому, не зволікаючи, надаю слово організатору, натхненнику та директору Електрик Марафону Співтовариства в Україні.
Це команда Іспанії, з якою ми будемо змагатися.
Прошу, ваші аплодисменти.
Ну, ми порвемо Теслу однозначно. Це Nissan Leaf, Electrocars, який оточений купою прихильників. Чешська Opel Ampera, Citroën оригінальний, не переобладнаний. Ну і переобладнана Побєда.
Ми зараз бачимо нульовий так званий автомобіль Мерседес.
Офіційно ми маємо наклейку. Ваші оплески.
На нього наклеїли наклейку. І ми будемо зараз намагатись вгадати, за який час він буде доїжджати до Бучі.
І, власне, зараз нульовий автомобіль відправиться.
І потім до наступного місця. Ми виїжджаємо за Київ. Ось дивіться, дивіться. Ми, ми приїхали в Бучу.
Підходьте до нас поближче.
Ось у нас е, тут така купа людей, цілий концерт.
Реально, ми здійняли Бучу!
Буча, Буча.
Ми здійняли Бучу! Перемагаємо з електромобілями. Electrocars.